Привіт! Мене звати Тимофій, мені 13 років. Я народився в місті Герой Херсон. Це місто сонця та батьківщина кавунів. Живу у місті Київ, навчаюсь у 8 класі. Мої улюблені предмети — це алгебра та фізкультура. У вільний від школи час я займаюся грою у великий теніс, грою на гітарі та вивченням іноземних мов, саме англійської та французької. Ще я дуже сильно захоплююсь подорожами. Люблю кататись на квадроциклах, сноуборді та водних мотоциклах. У майбутньому мрію побувати в фантастичному світі Діснейленді. Вивчаю життя, поведінку та розвиток мурах у формікарії. І не тільки мурах, а ще й рибок. В мене є акваріум, в якому живе багато рибок, за якими я люблю спостерігати. У майбутньому планую навчатися у медичному університеті, щоб потім рятувати життя людей та змінювати його найкраще. Дякую за увагу, до зустрічі!